Шалом Украине, друзья! Хочу всех поздравить с прошедшими праздниками, с Новым годом, с Рождеством и с Ханукой вас, конечно же. Ведь у нас же один из главных праздников — это Ханука. У нас в Киеве ставится самая большая Ханука. У нас во Львове она должна светиться, не дай бог ее кто-то отключит,
Головне, рукою за шнур не візьми. Ебать, вообще його картоплю вб'є, нахуй.
то получит от СБУ ай-яй-яй. СБУ, вот вы работаете в СБУшники, что же вы не ловите коррупционеров? Вы ловите тех, кто отключает эти светящиеся еврейские всякие знаки. Я не антисемит, я работал на еврея в свое время, я дружу с евреями, их много, ты их встречаешь везде, ну и хочешь не хочешь, ты их будешь знать. Еврей Зеленский, еврей Ермак, даже Елисевич, еврей, борется с Зеленским, евреем, за власть в Украине. То есть все равно евреи хотят править в Украине, и скорее всего этот Елисевич, еврей, получит еще какие-то голоса, он красиво говорит, я тебя поддерживаю, Денис, конечно, ты красиво все говоришь, но ты еврей. Я считаю, что вообще евреев нельзя пускать во власть в Украине. Так, ми маємо всі розмовляти українською мовою. Ну як, а смысл, если евреям удобнее говорить по-русски, переходят на українську мову, я не розумію. Вы же не можете добиться того, чтобы хануки эти, или как их эти штуки не ставили. Не во Львове, даже во Львове мы не можем это сделать. Пацан отключил, и то его словили, отмудохали
10.12.2024 року я прогулювався з своєю компанією, зі своїми друзями. Наша компанія була з чотирьох людей. Я розпивав спиртний напиток, після чого я пішов туди на це саме місце. І під дією спиртного напою я вчинив це. Я взяв ніж і перерізав шнур живлення, який живив світлом якраз цю штуку. Після того, як я перерізав, я пішов звідтам далі гуляти. Пішов в сторону лялькового театру.
Усвідомлюєш, що ти вчинив неправильно?
Так, усвідомлюю.
сильно против евреев, только кроме того, что я против, чтобы они были во власти в Украине. Они все время правят. И эти все хануки, что они, блядь, трезуб у себя там в Израиле не поставят? Такой большой трезуб, блядь, золотой. Я что-то такого не слышал, чтобы они такое делали. <clears throat> Хуй эти песы, хуй их вообще из Украины, конечно. Но самого первого, кого копать сраку, конечно, это Зеленского с Ермаком. Путин хуйло, это даже базара нету, блин, это отдельно.
Каста засранцев, которых тоже нужно выгонять. И если поддержите это видео, если вы тоже за то же самое, що і я, щоб вивчати українську мову і щоб пильнувати, важливо пильнувати тих, хто обирається, хто має право обиратися, і тоді зразу в бюлетнях це має прописуватись чорним по білому, жирним шрифтом. Євреї будуть голосувати за своїх 1 500 000%. А українці будуть голосувати за українців. Питання в тому, чи у нас вистачить кількісно і якісних українців, за яких варто голосувати. Якусь кількість таких людей я знаю, і я хочу, щоб українці балотувалися, я буду їх підтримувати. Будь ласка, підтримуйте і ви мене в цьому відео лайком своїм. Напишіть в коментарі, як вам ідея, кажу, вивчати єврейську мову. І поширте відео серед друзів, тому що Ханука має закінчитись в Україні. Слава Україні! Героям слава! Це привітання не на часі, але я дуже поважаю наших героїв і бажаю слави Україні. Всім пока!